Ой, це ти звільнив Хнідом. Я допоможіть мені все виправити. Треба викликати службу порятунку. А як її викликають? За це не просто монолог хлопчика на синьому фоні. Згодом це буде фрагмент феєричної і барвистої казки з елементами анімації. Зрештою, і актор в кадрі вже має досвід. Він переможе з першого етапу телепроекту Твоє майбутнє. А от у нього на руках дві крижинки. Дарма, що їм по 10 років, і вони цілком реальні дівчатка. Монтаж велика сила, і сестрички вже це зрозуміли. Е, ну ми будемо рятувати е, хлопчика, який не послухався своїх батьків і взяв в руки сірник і його запалив. Е, з сірника вилетіла е, огнільда. Е, вона була заперта декілька років, е, поки неслухняна дитина повинна була слухняна, неслухняна дитина е, її е, відпустити. Так відбуваються зйомки однієї з казок. Це вже п'ята серія. Саме за результатами таких барвистих і цікавих казок компетентна журі визначить фіналістів. Керівник проєкту Антоніна Туга скаже, що, попри регіональність такого проєкту, він суттєво відмінний від всеукраїнських, адже саме тут діти навчаються та навчають інших. Я пишу взагалі всі казки на тематику національних подій з'являються від самої події. Є таке правило: не гратися з сірниками. Тютя Тоня сідає і пише: А як саме ними не гратися, і як саме з них виходити, але в казковій формі трансляція телепроекту Твоє майбутнє вже триває в ефірі каналу Житомир, але вже нині можна стверджувати, що на цьому зупину не буде. У керівника проекту Антоніни Тугас ідеї з'являються постійно, і все те, що приносить користь дітям, буде використано та реалізовано у телепрограмах.